Світлиця медом і сіном рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Як перша зірка в небі засяє, так тихо, тихо стане довкіл. Батько сльозину вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Батько сльозину вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.
Яка ж то мила серцю коляда, вона під вікнами, вона в світлиці, на лаві Бог присяде, слухає лунка, всміхаються до нього світлі лиця.
Десь чути спів ангельський і дзвінки, у християн аж крила виростають. Ісусика сім'я чекає залюбки, усі дитятко радісно вітають.
І колоритом манить вишиття, яке проснулось з бабиної скрині. Воно чекає хоч на свята вороття, узори милі пресвятій дитині.
Тут вишитий обрус, ним вкритий стіл, і сіно оберіг яскині ложа, таким же в Україні встелений пристіл, рушник для сина вишиє ще Мати Божа.
Усюди благодатний дух Різдва, і дідух на покутті прибагатий, нехай буде гучною наша коляда у кожного в душі і в кожній хаті. Розкрило небо свої долоні і стрепенулось дитятко в лоні. Діва Марія Божого Сина нам на спасіння на світ привела. Діва Марія Божого Сина нам на спасіння на світ привела. Пастухам полі ангел з'явився, слава Господня їм осіяла, радісна звістка світом лунає, Діва Марія народила, радісна звістка світом лунає, Діва Марія народила. В місті Давида в стаєнці вбогій, тихо на сіні спало дитя, а мудреці прийшли за зорею, дари принесли, витали царя, а мудреці прийшли за зорею, дари принесли, витали царя.
Славимо нині Божого Сина, поклін Марії ми віддаєм. Христос родився, добра новина, слава вовишніх співа Вифлеєм. Христос родився, добра новина, слава вовишніх співа Вифлеєм.
В стаєнці бідній сталась ця новина, бо пречиста діва народила сина, ніхто їх не пускав до своєї хати, ні бідні сім'ї, ні також багаті. Добре, що в стані були сіном ясла, де можна було дитинча покласти. І тепло дихали малі ягнята, синочком піклувався Йосиф татко. Яка була щаслива матінка Марія, колишуть разом і пелени гріють. Як кожна матір пречиста співала, легкої долі спасу бажала. Засяяло.